Сахнова Софія Запорізька гімназія номер 19 Рідна мова Володимир Сюсюр Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів в красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоєму серці любові не згасне священий вогонь. Як Перше промовлене слово на мові народу свого, як сонця безсмертного кола, що кресить у небі пуці, любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті Ми з нею відомі усюди, у ній що треба нам, є, а хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш, трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошану достояв, хто мову шанує свою.